Що ж, вітаю вас. Прийшов другий гайден на хардкорі, і мені є що сказати. На футажах ви спостерігаєте мої потуги проходити цю гру на максимальній складності Майстер Ніндзя, що відкривається лише на другому проходженні. Вам же я раджу починати з максимально доступної складності Very Hard. Ось ця. Гра цього достойна, і вона дає можливість закуплятись аптечками. І тому фруструючих моментів можна буде уникнути. А фруструючих моментів і не буде, бо а, гра стає все легшою з часом, коли ви вивчаєте ці всі прийоми. Чи мені ця гра подобається? Всі прийоми доступні зразу ж. Тобто, якщо ви будете починати нову гру, вам не слід буде чекати, поки ви нарешті відкриєте новий е, крутий прийом. Моє знайомство з серією почалось з... з... зараз я зумер і не застав ванілі і перевидання. А сам жанр я люблю і поважаю. Я навіть можу зробити шість Judgment Cut підряд. Ось бачите? Ого, о. Так, я безробітній. Для мене цікаво було глянути на слешер не від Capcom. Геймдиректор Ітадакі її зробив цю гру як своє бачення жанру. І мені його підхід подобається навіть більше. Якщо ді ем сі тобі говорить, ось тобі мобчики, грайся з ними, роби шоу, для цього в тебе сто плюс способів, а комбінацій їх більше, ніж атомів у всесвіті. NINJA GAIDEN каже, бери в руки катану і нарізай. Лаконічно, нічого зайвого. Або я так бачу. Тут є свої різні зброї, навіть Dark Souls Magic Guts, але мені найбільше подобається дефолтна катана. Імпакт тут неймовірний, відчувається кожен помах зброї. Вся гра наче та сцена збита біла. Мені складно повірити, що це вийшло в до Dark Souls епоху. Найбільш приємним сюрпризом було те, що тут можна і треба використовувати навколишнє середовище. А я таке люблю. Наприклад, це врятувало для мене Рагнарок, окрім сюжету. Я маю на увазі те, що тут можна трьома різними способами робити удари від стіни. Під кутом, перпендикулярно і вниз. Тут є прекрасна механіка заряду удару. Гра в силу своєї динаміки рідко тобі дає це зробити. Але коли вдається, то в кров прискується коняча доза ендорфіну. А ще гра дає парирування, по умовчанню стає для мене десять з десяти.
А тепер про мінуси. Сюжет. Його тут немає, просто до абсурду тупе аніме. Гра взагалі не про це. Приїхали. Оптимізація. Я придумав новий термін. Знаєте, є таке поняття Євроджанк, а це Unreal Engine Junk. Це настільки погано, що гра по дефолту використовує певний відсоток від нативної якості. Дожили називається. Раніше ти хоча б розумів, чому гра потребує. Але тут гра виглядає, наче кусок мила необережно опущене з півкамерником. Добре, що хоч пісфільтра немає. Це вже якась іронія, наче саме поняття ремастеру висміяно. Тобто ультимативна версія не може ж бути компромісна. Але чим хороша ця версія, так це ефекти розчленування та модельки персонажів. Хоча мені трішки некомфортно від до абсурду анімешного стилю, ніби це дешевий хентай, а не поважний проєкт. І слід пам'ятати, що яка би ця гра не була крута і її боївка не була розкішна, це все ще стара гра, і це все ще слешер, і боївка там – це все, що є в грі. Тобто ні левел дизайну, загадок, паркурних сегментів, майже, просто безкінечна нарізка мобів з босфайтами в кінці рівня. Але я в цьому бачаю якийсь шарм. Я радий, що нам, молодим, дали можливість доторкнутися до шедевру з дві тисячі восьмого. Раджу і вам доторкнутися, якщо ви любите вкладатися в іграх на максимум і робити пальцями видовище на екрані. Тепер з нетерпінням чекаємо виходу четвертої частини. Бувайте!